П'ятірки. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, а роботу швидше починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А від десяти до одного вже самостійно. Порівняй усно число та вираз. вісім мінус сім буде один. І є число чотири. один менше, ніж чотири. Наступне шість відняти чотири. шість відняти чотири буде два. три та два – три більше, ніж два. Наступне три. чотири додати три буде сім. п'ять та сім порівнюємо. сім більше, ніж п'ять. Та число сім. два додати шість буде вісім. вісім та сім. вісім більше, ніж сім, мої розумнички. Зараз розгорнемо наш зошиток та запишемо число сьогоднішнє. Пропишемо каліграфічну хвилинку. Цифра шість. Один рядочок. М Д математичний диктант. Та пропишемо його. Різниця чисел десять та один. Різниця чисел десять та один. Наступне сім збільшити на один. сім збільшити на один. Далі сума чисел два та п'ять. Сума чисел два та п'ять. Наступне число, яке на один більше, ніж п'ять. Число, яке на один більше, ніж п'ять. Наступне п'ять. П'яте, так у нас вісім зменшити на три. вісім зменшити на три. І останнє число, яке на шість менше, ніж десять. Число, яке на шість менше, ніж десять. Ну що, готові? Давайте перевіряти. Різниця чисел десять та один було дев'ять. сім збільшили на один – вісім. Сума чисел два і п'ять – сім.
Число, яке на один більше, ніж п'ять, це шість. вісім зменшили на три – п'ять. Число, яке на шість менше, ніж десять, це чотири. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Сподіваюся, у вас так. Якщо всі числа записані правильно, сміливо ставте собі смайлика. Якщо є одна або кілька помилок, поставте собі сердечко. Це буде означати, що вам треба буде трішки уважнішим. десять мінус три буде сім. сім додати два буде дев'ять. дев'ять мінус чотири – п'ять. п'ять додати три – вісім. вісім відняти чотири – чотири. чотири додати шість – десять. десять відняти п'ять – п'ять. п'ять додати п'ять буде правильно десять. Молодці! Ви впоралися. Перший і другий доданки в кожній сумі. Яке ж число менше? два та вісім. вісім більше, ніж два. два менше, ніж вісім. два додати вісім буде десять. три та чотири. три менше, ніж чотири. А три додати чотири буде сім. два та п'ять. два менше, ніж п'ять. Тому п'ять додати два буде сім. Нам треба обчислювати зручним способом, але ми пам'ятаємо, що нам зручніше до більшого числа додавати менше. три та п'ять. три менше, ніж п'ять. Отже, п'ять додати три буде вісім. чотири та п'ять. чотири менше, ніж п'ять. Отже, п'ять додати чотири буде дев'ять. один та п'ять. один менше, ніж п'ять. Отже, один додати п'ять буде шість. один додати дев'ять буде десять, тому що один менше, ніж дев'ять. Пам'ятаємо, дев'ять плюс один – це десять. два та шість. два менше, ніж шість. Отже, два додати шість буде вісім. Звичайно, молодці, ви впорались. Таблицю додавання. Яка зміна доданка впливає на значення суми? Розглядаємо. нуль додати шість буде шість. один додати шість буде сім. два додати шість буде вісім. три додати шість буде дев'ять. чотири додати шість дорівнює десять. Отже, чим більше стає в нас перший доданок, тим більше стає сума.
Числа сім та вісім. нуль додати сім буде сім, один додати сім буде вісім, два додати сім – дев'ять, три додати сім буде, звичайно, буде десять. Переходимо до вісімки. нуль додати вісім буде вісім, один додати вісім буде дев'ять і два додати вісім буде десять, звичайно. Отже, чим більше перший доданок, тим більше сума. Давай спробуємо розглянути рівності в кожному стовпчику. Досліди, як зміна одного компонента впливає на значення виразу. Розглядаємо два додати чотири буде шість. Якщо ми двійку збільшимо на два і в нас вийде чотири додати чотири, буде скільки? Якщо ми знаємо, що в сумі було шість, то вона відповідно збільшиться на два, отже буде вісім. Далі чотири додати шість буде десять. Якщо ми четвірку зменшили на два, в нас стало два плюс шість буде, звичайно, вісім. Воно буде рівно на дві одинички менше, ніж попередня сума. сім відняти п'ять дорівнює два. Якщо ми додамо двічку, тобто дві одиниці, сім додати два буде дев'ять, дев'ять мінус п'ять буде чотири. Воно буде на дві одиниці більше, ніж попередня сума. Катруся виготовила з глини десять глечиків. Із них п'ять глечиків надбилися. Скільки залишилось цілих глечиків? Якщо є десять глечиків, п'ять надбилися, то десять мінус п'ять буде п'ять глечиків. Відповідь: залишилося п'ять глечиків. На уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці! Наступний урок, до зустрічі! Чекатиму вас!